Добрий день, всім присутні. Так, шановні присутні депутати, сьогодні за моїм розпорядженням скликана позачергова 48-ма сесія 8 скликання Андрушківської сільської ради. В зв'язку з тим, що 26 лютого 2025 року на адресу Андрушківської сільської ради надійшла постанова від головного державного виконавця Коростишівського відділу Державної виконавчої служби про накладення штрафу, відповідно до якої постановлено накласти на Андрушківську сільську раду штрафу на користь держави в розмірі 5100 гривень за невиконання судового рішення щодо виділення Оселедцю Валентину Володимировичу земельної ділянки в натурі на місцевості на належну йому земельну частку пай. Також вказаною постановою зобов'язано повторно Андрушківську сільську раду виконати рішення протягом 10 днів та попередити про кримінальну відповідальність за невиконання рішення. Також 26 лютого 2025 року надійшла постанова відділу Державної виконавчої служби про накладення на Андрушківську сільську раду штрафу за невиконання у розмірі 5100 гривень за невиконання рішення про виділення Павлюк Людмилі Тимофіївні в натурі на місцевості земельної частки пай та зобов'язано повторно виконати рішення протягом 10 днів та попереджено про кримінальну відповідальність за невиконання рішення. Також надійшла постанова про накладення штрафу за невиконання рішення суду щодо виділення Разумову Сергію Анатолійовичу земельної частки пай у розмірі 5100 гривень. Надано термін для повторного виконання рішення протягом 10 днів з моменту отримання постанови та попереджено про кримінальну відповідальність. Надійшла постанова про накладення штрафу у розмірі 5100 гривень за невиконання судового рішення про виділення в натурі Штангеру Василю Йосиповичу земельної частки пай. Повторно надано термін протягом 10 днів виконати рішення та попереджено про кримінальну відповідальність. Надійшла постанова щодо накладення штрафу у розмірі 5100 гривень за невиконання рішення про виділення Крюковій Ірині Сергіївні в натурі на місцевості земельної частки пай. Надано термін повторно виконати рішення суду протягом 10 днів та попереджено про кримінальну відповідальність.
Аналогічна постанова надійшла про накладення штрафу в сумі 5100 гривень за невиконання судового рішення про виділення Чернишук Аллі Олексіївні земельної частки паю і надано термін протягом 10 днів виконати рішення суду та попереджено про кримінальну відповідальність за невиконання рішення суду. Аналогічна постанова про накладення штрафу надійшла за невиконання рішення по Дембрівському Юрію Вікторовичу щодо виділення йому в натурі на місцевості земельної частки паю, зобов'язано повторно виконати рішення суду протягом 10 днів та попереджено про кримінальну відповідальність. Постійчук за невиконання рішення суду по Постійчук Марії Миколаївні винесено постанову про накладення штрафу в сумі 5100 гривень, надано термін виконати повторне рішення протягом 10 днів та попередили про кримінальну відповідальність. Вказані постанови від Коростишівського відділу Державної виконавчої служби Житомирської області надійшли на адресу Андрушківської сільської ради 26 лютого 2025 року. Того ж дня мною сільським головою було прийнято розпорядження про скликання 48-ї позачергової сесії на 5 березня, тобто на сьогодні на 9 годину у приміщенні будинку культури Андрушківської сільської ради. На розгляд сесії були винесені питання про надання Оселедцю Валентину Володимировичу дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі у власність із земель комунальної власності Андрушківської сільської ради. Про надання Павлюк Людмилі Тимофіївні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі у власність із земель комунальної власності Андрушківської сільської ради. Про надання Разумову Сергію Анатолійовичу дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі у власність із земель комунальної власності Андрушківської сільської ради. Про надання Штангеру Василю Йосиповичу про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі у власність із земель комунальної власності Андрушківської сільської ради. Про надання Крюковій Ірині Сергіївні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі у власність із земель комунальної власності Андрушківської сільської ради. Про надання Чернишук Аллі Олексіївні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі у власність із земель комунальної власності Андрушківської сільської ради. Про надання Дембрівському Юрію Вікторовичу дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі у власність із земель комунальної власності Андрушківської сільської ради. Про надання Костійчук Марії Миколаївні дозволу на розроблення проекту Землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі у власність із земель комунальної власності Андрушківської сільської ради. Проекти рішень по вказаних питаннях порядку денного оприлюднені того ж дня на сайті Андрушківської сільської ради. Сьогодні 5 березня 2025 року на позачергове засідання 48-ї сесії Андрушківської сільської ради прибули та зареєструвались наступні депутати: Мальований Сергій Анатолійович, Грушова Лариса Олексіївна, Янчук Інна Петрівна, Тимошенко Олександра Анатоліївна, Гусарчук Сергій Федорович, Шулер Іван Іванович. Тобто 6 депутатів. Для того, щоб розпочати сесію позачергову 48-му сьогодні 5 березня 2025 року, необхідно кворум, тобто має бути 12 депутатів. А для того, щоб розглянути питання, які винесені на порядок денний, має бути 2/3 від загального складу ради, не враховуючи голову, тобто 15 депутатів. А тому, враховуючи той факт, що прибуло тільки 6 депутатів, у нас на сьогодні немає кворуму, щоб відкрити засідання 48-ї позачергової сесії 8-го скликання Андрушківської сільської ради. А тому сьогодні ми не можемо провести вказану сесію. В зв'язку з чим я повторно оголошую, що у понеділок, 10 березня, буде повторно призначена 48-ма позачергова сесія 8-го скликання на 9 годину у приміщенні будинку культури Андрушківської сільської ради. Проект розпорядження та проект питань порядку денного переносяться і будуть підписані мною.